Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Сьогодні приїхав на одне озерце і в надії піймати щучку. Беру з собою два комплекти, це Rexar від Zemex з тестом 1242, зріз 203, котушка тут Shimano Sahara 4000, поставив воблер Messer 115 Select, копія Ітошайнера. Другий комплект це у мене Scanline від Favorite, 5.18 тест, 2.29 зріст, котушечка тут Windrunner 3000 від Senite. І сюди поставив ратлін, копія на калібру від Bearking. Почну я з ратліна. До речі, скільки ж я вийшов на воду? А на воду я вийшов о 10:20. Ну, як зазвичай в мене і відбувається риболовлі. Починається вже майже в обідній час. Ну а що? Що тут дієш? Коли вийшло, тоді й приїхав. Зробив з десяток закидів ратліном. Таке наче був один ударчик на другому закиді, але без продовження. Зараз пройдуся воблером. Зробив я до десятка закидів і цим воблерком. І захотілося мені поставити щось із 160-х. Щоб його поставити? Поставлю цього хаслера. Натуралочку.
Єсть. Хтось підсів. Нарешті. Та ну як нарешті, я рибалю, мабуть, хвилин 15, а то й менше. І перший шнурик. Шнурик невеличкий, але все одно риб за той, за яким ми приїхали. Біжи, чудик. Клюнула щучка невелика, але вже, як кажуть, початок є. Пробуємо ще піймати. Заплив на мілячок. Хочу тут коливалочкою пройтись від ГСВ Fishing. В минулому році вона тут ловила. А зараз дізнаємося, що в цьому році буде вона ловити. Єсть. І відчепилася. Ну, вона була невеличка, така грам 250. Але приємно. Єсть. І ще одна. Ну, ця трішки побільше. І під бороду, як судак. Біжи. Підростай. Хоч і малі, але приємно. І покльовочки такі злі.
Єсть. І на ратлін підсів. Думав, окунь відразу. Така невеличка знову ж таки. Я думаю, якщо ти гуляєш посередині, то великої, великої не слід очікувати. Біжи. Ух ти! Гарний такий ударчик. Що ти? Відвалишся? Чи ні? Шнурик, що ти такий малий? Ну там що, немає? Трошки більших. Знову ратлін. Виручає вже яку риболовлю. Біжи. Гарний такий був тюк. Аби ще щука була нормальних розмірів. Взагалі було б круто.
Покльовка. Відразу таке, наче був удар. А потім думаю, та щось немає супротиву. Мабуть, все ж таки зачепився за щось. А потім ні, таки ж відчув, що є оце п'ятнисте створіння. Біжи, чудик. Підростай швидше. Да, з такою рибою не знаю, це викладати відео чи ні. Позорять мене ці шнурки. Знову напишуть слабенький рибачок. Ну, який є. Що вдієш? Єсть. Хтось знову підсів на ратлін. Ну, це таке вже краще якось дави. Або якийсь резвий шнурсон, або таки щучка вже краще сьогодні. Ну да, це така вже. Це вже на сьогодні покраще. Апарат. Ну не апарат, а апаратик. Ну така вже десь грам до 600. 500 точно є. Біжи.
Ух ти! З гарною такою покльовочкою. Буквально на третій закид після той ця взяла. Шнур'йо. Ух ти! Єсть. Це наче вже хтось такий покраще. Да, це вже така щучка приємніша. Ну це вже така підзалік, я б сказав. Для початку заміряємо її. Та 53 сантиметри. Кіло 365. Ще, блін, щука непогана.
Нарешті я впіймав залікову. Вже тут біля машини рибалю. Думаю, ну що трошки і буду збиратись. І видно, якийсь вихід почався щучий. Єсть. Ще одна підсіла. Відвалишся. Ти вже підсіла на два гачка. Підожди, бо й за тюльпанчик закрутилось. Так не надо. Ну, ратлін знову роздає. Хай уже й під завершення риболовлі, але ж все одно. Біжи, щукоїд. Отдай палець. Все, крайній закид на сьогодні роблю. Буду збиратись та їхати. Не дивлячись на те, що сьогодні одне шнур'йо попадається, в принципі, риболовлю я задоволений. Вдалося зачепити залікову ж таки рибку. Так що, враховуючи ще пору року, що взагалі можна пролетіти, то риболовля в мене вдала. Знову в фавориті ратлін від Bear King, копія на калібру. Я думаю, тут не стільки важливо, звідки ратлін, просто сама приманка по собі така уловиста. Дякую всім, хто додивився до кінця. Не судіть строго. Це відео, цей звіт. Підписуйтесь, кому цікаво, коментуйте. До нових зустрічей. Пока-пока.
На світанку туман лягає, вода, як дзеркало, мовчить. Серце рибака в тиші грає, щастя десь у хвилях спить. Ні хвоста, ні луски, гарних трофеїв у ваші руки, хай пісня вітру вас веде до риби, що мрія живе.